Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо третю палеточку Кіндер Пасхальної серії 2023 року. Цікаво, попадеться нам багато повторок, як в минулих двох випусках. Якщо не дивився, посилання шукай в описі. Чи не багато нам повторок? І нарешті ми піймаємо три іграшки, які ми так і не змогли знайти. Дивись, буде цікаво. Отже, ми розпочинаємо розпаковку. Нагадаю, вагу буду підказувати вам в лівому верхньому куточку. І всі вони зважені. І так починаємо. Починаємо з першого кіндер-сюрприза. Тут нас зустрічає курчатко дівчинка з рожевим бантиком. І вона нам приносить. І це баранчик в зеленому мішку. Таке, на жаль, у нас уже було. Отакий у нас баранчик. Ми його вже збирали. Здається, що в першій частині ми його знайшли. Отакий миленький баранчик. Тут шерсть мені більше подобається, чим зроблено в чорному. В чорному якось не так зроблено шерсть, пророблено. Тут краще. Це все не наклейки, це все напринтовано. Отже, другий у нас просто курчатко без аксесуарів. І він нам приносить. А ось і другий баранець, чорненький баранець. Також у нас він уже був. Ось такий чорненький баранчик з коромислом, з гілочкою, начебто коромислом. На ній два відерця. Відерця чіпляти вже не будемо. Нехай собі там відпочивають. А ми переходимо до третього сонного такого нашого курчати. І він нам приносить. Ура! Ура, ура, ура! Курчатко на баланс. Ой, загубився хвіст. Ось такий хвіст ми маємо. Це півничок. Робимо висновки. Так. Ось така у нас обкладинка. Всіх однакова. І ось такий у нас півничок. Збирається з трьох частиночок. Ну, один паперовий елементик і дві частинки півника, і така підставочка. І він на ній має балансувати. Ви тримаєте, і він балансує. Також є програма Applaydu. Зараз беру і роздивимось. Ось такого маємо півника. Я хвостик не вставляла, іншим разом ставлю. Ось така підставочка. Ми ставимо, давайте я краще на столі. І ось так він має балансувати. Нести його на балансі дуже важко буде. Ну, але що маємо, то маємо. О, впав. Зараз ми його поставимо до наших баранчиків. Поставимо. А він не хоче.
О. Зате баранчик впав. <laughs> Ось таку ми маємо трійцю перших іграшок. Відкриваємо наступну. Наступний у нас в синенькому картузі курчатко. І він нам приносить курчатко на скейті. Курчатко на скейті у нас вже було. Ось таке миленьке курчатко. Він у нас уже третій раз трапляється. Ну, нічого. Будемо шукати далі. Нам залишилося ще дві іграшки. Переходимо до наступного. Зі смартфончиком слухає музику. І він нам приносить іграшку, жабку. Жабку, яка стріляє. Стріляюча жабка. Ось така у нас іграшка. Тут у неї такий механізм, начебто вистрелює. Стріляти не будемо <laughs> в камеру, нехай собі тут постоїть. Шостим ми знов наше сонне курчаточко. Шоста наша іграшка буде. І це знов баранчик в мішку. На жаль. Сьома. Сьомий такий в сонцезахисних окулярах. І сьомою нашою іграшкою буде жабка в мішку. Боже, який раз вона нам вже попадається. Це вже, по-моєму, шостий. Шоста жабка — це занадто. У мене тут озеро жаб скоро буде. Ось таку ми маємо ще одну жабку. Наступною іграшкою у нас стає. І це курчатко. Курчатко з кілечком. Паперове кілечко треба накидати йому на оцю палицю. Ось такого ми маємо курчатка. Наступна з бантиком дев'ята іграшка у нас буде. І це знов наш півник на баланс. На жаль, ось він, оцей на баланс. Ще один ми маємо. І так, це ще у нас 10-й є. Невже ми не зберемо з 36 колекцію?
І це зайчик з кільцем. Зайчик з кілечком. Ось такий у нас зайчик з кілечком. От сюди надягається паперове кілечко. Такого маємо зайчика. І останні два на сьогодні. Зберемо чи не зберемо? Головне питання сьогоднішнього дня. І не зберемо вже. Бо це знов курчатко на скейті. І останній кіндер, будь ласка, попадись неповторка. Будь ласка, ми дуже тебе просимо. І це курка в мішку. Курка в мішку. На жаль, на жаль, знов повторка. Ось така у нас курочка в мішку. За останню третю палетку нам трапилися всі, дуже багато повторок, окрім зайчика в мішку. І з новеньких іграшок у цьому випуску ми маємо тільки півничка на баланс. Усі інші у нас були. І нам ще залишається дві іграшки знайти. Це дуже важко, дуже багато повторів. 36 штук ми вже відкрили і дві ми так і не знайшли. Я не знаю, це якесь неподобство. Іншими словами не скажеш. А я прошу вас знов підтримки у вигляді підписки на канал, а також ваших лайків, коментарів. Діліться, будь ласка, відео з друзями. А я всім дякую і до побачення.